Незалежність країни – це насамперед гідне ставлення до кожного громадянина держави, незважаючи на його соціальний та матеріальний статус. І реформи треба починати не зі змін вивісок і будівель, а зі змін у ставленні до людини. Українські СІЗО, у яких підозрювані очікують рішення суду, більше нагадують свинарник. Крім жахливих умов, ізолятор – це місце постійного приниження та повного безправ'я. Лариса Задорожна відвідала українські та латвійські СІЗО. Відчуйте різницю.
Камера розрахована на п'ятдесят осіб, а туди можуть заповнити і до ста осіб.
Всякую гниль пихают, зэки все съедят.
По черзі сплять, по черзі пересуваються.
С какой стороны ни глянь, там везде идет заработок.
Колишні зеки згадують жах українських слідчих ізоляторів. Правозахисники кажуть, перебування вітчизняних СІЗО – це майже катування.
Зазвичай журналістів пускають в парадні камери. Ми ж покажемо так звану Катьку, найстаріший корпус київського СІЗО.
Так бачать світ ув'язнені. І так, штукатурка, що падає зі стелі, повсюди сохне білизна, бо іншого місця просто нема. Нари впритул, клопи і воші, які буквально з'їдають ув'язнених, а ще грибок по усіх стінах.
Обдерли грибок. Цього ремонту хватило десь місяця на чотири на п'ять, знову грибок почав проявлятися.
Два метри на людину – норма особистого простору. Це рівно вдвічі менше, ніж в Європі, там чотири. Але і два українських метри часто розкіш для мешканців українських в'язниць.
Самая большая камера в Киевском следственном изоляторе, площадь размещения на тридцать шесть заключенных.
Відзняті кадри показуємо першому заступникові міністра юстиції. Вона сьогодні головний тюремний реформатор.
Більшість будівель вони старіші, ніж за сто років, деякі сто п'ятдесят років. І, звичайно, будь-який ремонт, який би сюди не вкладалися, будь-які кошти, вони суттєво ситуацію не виправлять.
А це вже Одеса.
Был построен как тюремный замок.
Цей слідчий ізолятор в народі називають «Хрести».
Перше, що вражає, це сморід, який стоїть у камері. Здається, він ніколи і нікуди не дівається.
Косметичний ремонт не здатен приховати жахливих умов.
Ув'язненые подвешивают для того, чтобы кормушка во время открытия не падала.
Про права людини нічого й говорити.
Ничего, как-то мы выживаем.
На інформаційній дошці, вочевидь, надважлива для ув'язнених інформація. П'ять сторінок про вибори народних депутатів.
Почему не про медицину, а именно про выборы?
У нас и про медицину, про все есть.
І одеське, і київське СІЗО збираються продати, точніше землю під ними. Ізолятори винесуть за межі міста. Зараз шукають інвестора.
Після цього він вже, коли переведе ув'язнених в нову установу, зможе зруйнувати старе СІЗО, побудувати там житловий будинок, торговий центр.
Першим переїде дід Лук'ян, так зеки називають столичне СІЗО. Люди, які раніше працювали в системі, вже запідозрили, без корупційних схем тут не обійдеться.
Это просто, возможно, какие-то схемы с какими-то застройщиками, которых, под которые выделятся бюджетные деньги и которые потом, возможно, где-то пропадут.
Три гектари майже у центрі міста.
Дерибан земли.
Не бачу тут ніякого дерибану, тому що насправді це, дай Боже, щоб ще знайшовся інвестор, який на цю пропозицію піде. Спочатку побудуйте нову установу за тридцять мільйонів, а потім ви отримуєте можливість.
Вже рік як оголошено курс на реформу, але конкурс оголосять тільки в найближчі тижні. Будівництво сторіччя розпочнеться тут, у селищі Коцюбинське, за кілька кілометрів від Києва, на місці нинішньої колонії. Але ось що цікаво, тут поруч проходить залізниця і будується цілий житловий комплекс з недешевими квартирами. Мешканців Коцюбинського таке сусідство шокує.
Поселок на дыбы будет стоять полностью.
Коцюбинському дешевше, то їм проще сюди спихнуть, да? Щоб там продати ласий кусочок.
Подібний бунт вже пережив Теплодар, місто під Одесою, куди збиралися перенести СІЗО і три колонії з центру міста. Під тиском громадськості будівництво поки поставили на паузу.
Сейсмично небезопасный этот объект, возможны подтопления, провалы грунтов, разговоры о нем, в принципе, были закрыты.
Поки Україна вирішує, що їй робити зі своїми тюрмами, Латвія вже розпочала реформу. Країна вступила до Європейського Союзу, а тому просто змушена розпрощатися із своїм радянським минулим. Тут також закривають тюрми.
Ну, фактически заброшенный объект.
Ця зона знаходиться у Ризі, і земля теж дорога, і територія немаленька. От тільки вкладати гроші в зеківську тематику ніхто не хоче.
За два года серьезной заинтересованности в территории никто не проявил.
Зате колишня в'язниця – багате місце для мисливців за металом.
Мы предлагаем в рамках закона э, агентуре по недвижимости Латвии, цена имеет этой земли, скажем. Вот.
Єдиний інвестор, який був в результаті від купівлі, відмовився. Чи не спіткає така ж доля і виставлені на торги українські заклади позбавлення волі? Це тренування персоналу вже у новій тюрмі. Її збудували, не чекаючи, коли продадуть стару.
Камера двухместная, двое осужденных,
Колонія більше схожа на дитячу школу. Яскраві кольори, кухня, спортивна зала.
абсолютно отделенный санитарный узел.
Але ось що цікаво, навіть старі ізолятори, як, приміром, Ризький централ з радянським колоритом, але вже з європейським лоском.
Хоча він збудований, як і київське СІЗО, ще півтора століття тому. Ми тиждень намагалися зв'язатися тими, хто зараз знаходиться у Лук'янівці, щоб почути те, про що зазвичай не розказують журналістам.
В нормальную камеру поехать, то есть это будет стоить пятьсот гривен.
Це розцінки так званої тюремної академії. А наркотики, наприклад, передать можна?
Ну, я думаю, возможно.
Ноги так називають тих, хто проносить з волі у камеру спецпередачі.
Если человек болен, невозможно на больницу попасть. Только за деньги, короче.
Однак, за словами керівників, правда життя, про яку розказують інші, неправда.
Что даже перевестись из этой камеры в лучшую стоит пятьсот гривен.
Это неправда.
Начальники як одеського, так і столичного СІЗО наводять буквально ідеальну статистику.
Фактов коррупции ни в прошлом, ни в этом году нашего СИЗО задокументировано не было.
В шістнадцятому році по пам'яті, здається, був один випадок.
Українська тюремна машина не перевиховує, вона перевіряє людину на міцність.
З візитом без попередження.
У нього за спиною вісім років відсидки. Тепер він захищає таких, яким донедавна був сам.
Не зустрічав в своїй житті таких брутальних порушень прав людини, які відбуваються в жіночій колонії.
Цю колонію хочуть перенести за місто разом із одеським СІЗО. Але чи важлива тут географія?
Позапрошлый месяц у меня было сорок пять гривен.
Коли засуджені, величезна армія рабів, традиційно абсолютно безправна.
шістсот п'ятдесят з чимось. Середня зарплата.
Есть ли у кого-то зарплата шістсот гривен?
Нет.
У меня, допустим, девяносто гривен зарплата и восемьдесят восемь копеек.
шестьдесят шесть.
шестьдесят пять.
Сама реально не могу въехать, что это такое. Работаем целый день, и порой бывает, что достаточно тяжело.
Вони шиють форму для військових, колонія куртку продає за сто гривень, Міноборони купує за вісімсот. У чиїх кишенях осідає різниця? Питання.
Нереально выгнать жалобу никакую отсюда.
Я писала жалобы, и ни одна жалоба с них не вышла абсолютно.
Я не знаю таких фактов.
Зазвичай тут ніхто не скаржиться, і тільки вони наважилися розповісти всю правду про життя у Чорноморській колонії.
На свободе, значит, вот этого не было вообще. Это появилось тогда, когда она уже села, и тут и погрузки, разгрузки.
Здоровые ноги были, а сейчас смотрите,
Снимите, пожалуйста.
Это из-за того, что вы тяжести поднимаете?
А нас тут заставляют.
За що вже поплатилися? Розмови з правозахисником вилились у справжнє пекло принижень.
Ее разорвали так, что... Ну,
две объяснительных.
Что, что такое полный личный досмотр? Это на, наголо, это наголо раздевают, заставляют приседать?
Нару вот так вот Да.
Да.
Чтобы общались с, с людьми негативной направленности.
Негативна направленість – це коли з цукеркою заходиш у цех і коли розвішуєш білизну на своєму ліжку.
Я сидела на СИЗО Николаеве, у меня ни одного нарушения не было. Два года просидела. В оконцовке, когда приехала сюда, у меня двадцать одно нарушение. За что? Трусы, носки, которые вешать нельзя, а где сушиться?
На
Оно не должно там сушиться.
Но на улице оно не высыхает физически.
Не высыхает.
Логіка, яку важко зрозуміти, як і тут, який сенс вичерпувати калюжі.
Это как минимум унижение человеческого достоинства личности.
Жінки платять за все – за їжу, світло, воду. І це при тому, що держава виділяє на кожного п'ятдесят вісім тисяч гривень на рік.
Когда комиссия приезжает, вешают на столовую э, эти как полотенца специальные.
Полотенце, да.
Как комиссия только уезжает, сразу снимается вот это все.
Угу.
Мыльное средство.
И сказали, что типа трогать нельзя.
Баня раз на тиждень.
Мы можем только вот э, поставить кого-то, чтобы смотрели, чтобы не было администрации, нагреть себе ведерочко водички, развести его и пойти помыться.
У Європейському суді з прав людини зараз розглядається десятки скарг з українських в'язниць на умови утримання і рабську працю.
Сегодня мы абсолютно не знаем внутреннее положение вещей пенитенциарной системы, смертность заключ... среди заключенных. Мы не знаем о преступность пенитенциарную.
Відтак питання, з чого треба починати реформу: з перенесення слідчих ізоляторів за місто чи з того, що людина навіть за ґратами повинна мати право залишатися людиною. Лариса Задорожна, «Факти тижня».
Сутичками та бійкою в Києві розпочався концерт Потапа та Насті Каменських. Активісти протестували проти проведення концерту, за їхніми словами, кремлівських заробітчан в Україні. Учасники акції кидали яйця у відвідувачів концерту. Намагалися заблокувати вхід на концерт, однак їх відтіснили спецпризначенці. Внаслідок сутичок є потерпілі і затримані. Далі без коментарів. І наостанок запрошую вас на філіжанку кави «Американо». Щоправда, в Росії прем'єр Медведєв запропонував перейменувати її на «Русіану». З відповідною ініціативою він виступив на засіданні Євразійської міжурядової ради. Розмовляючи з білоруськими колегами, Медведєв похвалив їх за конструктивну поведінку, на що білоруський прем'єр-міністр Андрій Кобяков пояснив, що йому в цьому допомагає кава «Американо». Пан Медведєв вирішив, що «Американо» звучить неполіткоректно, краще «Русіано».
Давайте американо переименуем. Русиано.